Ви не стрибнете. Дем'ян. рятувальники вже. От навіщо ви їх викликали? Він таке робить вже в шосте. Це емоційний шантаж. Я знаю, що робити. Треба припинити наші сеанси. Ні, то ще побачимось. Справді, коли Коли ви вирішите знайти кохання? Здихалися. Я рада, що Аліс приїде з нареченим. Я теж. Ні. Тридцять років шлюбі. Кожен раз, коли з кимось знайомлю, ти починаєш його аналізувати. Більше не буду. Урочисто тобі обіцяю. Звісно, я сам його зустріну. О, ні, чорт! Доктор Баранже. Дам'єн! Що ви тут робите? Флаві, надішліть мені історію хвороби Дам'єна Леруа. Страх птахів? О, я й забув. Яка краса. <реку> <реку> Мені знадобиться ваша допомога. Він має забути Аліс. Все має свою ціну. Може, на ти 600 євро і ми друзі. Алло, Стефане, хочу тебе запросити. О, чудово, я з радістю. Ви були така гарна пара. Тату. А хто цей Стефан? Ми з ним майже одружилися. Ви це шукав? Він знайшов! Вас не знудить в машині. На це я не страждаю. Побачу. Ми обожнюємо перець. Все добре? Серцевий ритм в нормі. <плес> Як часто вас нудить? Вони тебе випробовують! От що ти виспися. урочисто тобі обіцяю. Я краще піду. Тіло <плес> <плес> криття! Донька мого терапевта. Це буде прекрасний вікенд. Так. Звісно, скоро у кіно.